одинадцятого грудня в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулось вручення премії імені Андрія Дем'янчука, яка була започаткована у дві тисячі двадцять другому році благодійним фондом «Відважні». Це премія для дітей та підлітків, які роблять вклад у волонтерську діяльність. Андрій Дем'янчук – молодший сержант Збройних сил України, уродженець села Путиловичі Лугинської громади Коростенського району. Після початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов захищати державу. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять другого року в бою за батьківщину загинув в районі міста Бахмут. Указом президента України нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Премія імені Андрія Дем'янчука – це про гідність, повагу, честь та відвагу. Пам'ять – найцінніше, що ми можемо залишити про людину. Для участі у відборі премії учасникам необхідно було заповнити анкету та відповісти на питання, що для них відважне волонтерство. Переможця обрала рідна сестра Андрія Олеся Дем'янчук. Ним виявився Дамір Ковальов, учень десятого класу Коростенського міського ліцею номер десять. Переможець отримав статуетку та премію в тисячу гривень. Інші учасники отримали солодкі подарунки.